Всім привіт! Сьогодні розкажу про нову промоакцію з токеном Parti на біржі O K X, де є призовий пул понад один мільйон доларів. Токен Parti від проекту Partice Network, вони тільки от залістились, також у них був сейл через Binance веб три гаманець. Про це я робив якраз пости в Телеграмі та останнє відео на YouTube. Так от, вийшло заробити з цього сейлу доволі непогано, на один аккаунт можна було забирати від ста двадцяти до ста сімдесяти доларів. Тож, хто використав цю можливість, то я вас вітаю. Також одразу ж після лістингу вони анонсували хороші промоакції на біржах. Наприклад, на BYBIT є новий токен Splash, там дванадцять тисяч місць і в даний момент виходить сто п'ятдесят доларів на один аккаунт. Але оскільки там місця дуже швидко розбирають і BYBIT останнім часом дуже сильно бриє аккаунти, то я вирішив зняти відео саме про O K X. Тут нагорода невелика, але вона принаймні буде гарантована. Так от, власне, щодо промоакції на біржі O K X, тут у нас загальний пул буде три мільйони триста тисяч токенів Parti, що в даний момент ця роздача оцінюється в понад один мільйон доларів. Тут цей пул розділили на декілька промо, промо для нових користувачів, для всіх користувачів і для рефералів. Ну і саме більший пул виділили саме для нових користувачів, як це останнім часом роблять всі біржі. Тут нам потрібно виконати декілька нескладних завдань, за що ми отримаємо по п'ятдесят токенів Parti на один аккаунт. І призових місць у нас буде сорок вісім тисяч і все буде відбуватися в порядку черги. п'ятдесят Parti в даний момент це є сімнадцять ю ес ді ті. Тож у кого ще немає аккаунта на O K X, то це чудова нагода зареєструватися та отримати такий хороший бонус. Все-таки варто розуміти, що тут сорок вісім тисяч призових місць і нагорода буде практично гарантована. Але з виконанням завдань все-таки не потрібно зволікати, бо хто знає, можливо, це промоакцію сильно зашилять і місця швидко розберуть. А якщо у вас вже є аккаунт, то ви, звісно, що можете зробити і промо для всіх користувачів, тільки тут не потрібно сподіватися на якісь великі нагороди. Хоча, можливо, учасників для всіх користувачів тут буде небагато, і це промо для всіх користувачів нас здивує, ми отримаємо приблизно п'ятдесят-сто доларів на один аккаунт. І так як затрати у нас тут невеликі, то я рекомендую це промо нам також зробити. А так то погнали виконувати завдання і буду все показувати з мобільного додатка, так як для багатьох це набагато зручніше та практичніше. І так, якщо ми робимо промо для нових користувачів, то вам потрібен новий аккаунт на біржу O K X. Зареєструватися ви можете за партнерським посиланням, яке буде в описі під цим відео. Далі нам потрібно пройти верифікацію. Після того, як ви встановите додаток, то система сама вас попросить пройти спершу верифікацію, після чого можна буде користуватися самою біржею. По верифікації там нічого складного немає, все інтуїтивно зрозуміло, загружаєте свої документи, робите селфі і чекаєте декілька хвилин, коли підтвердять вашу верифікацію. Так от, для того, щоб зайти в цю промоакцію, то зверху зліва натискаємо на налаштування та заходимо тут в центр компанії. І ось тут вибираємо цю промоакцію з токеном Parti, заходимо сюди. І одразу тут на головній сторінці натискаємо на кнопку «Приєднатися». У мене ця кнопка зараз не активна, так як я вже сюди зареєструвався. Далі опускаємось нижче та дивимося, які завдання нам потрібно виконати. Дивлюсь за промо саме для нових користувачів. Так, перше завдання — це зробити депозит на мінімум сто ю ес ді ті. Для цього ми просто переходимо в свій гаманець, вибираємо токен ю ес ді ті та відправляємо з іншої біржі мінімум сто ю ес ді ті. Наприклад, кидаємо сто п'ять ю ес ді ті трішки з запасом.
Наступне, що ми можемо зробити, це здійснити свою першу угоду та наторгувати мінімум сто U S D T в парі Parti до U S D T. Тож завдання із здійсненням своєї першої угоди ми можемо виконати саме в парі Parti до U S D T. І так, заходимо в торгувати, заходимо в торгову пару Parti до U S D T, тут в пошук просто пишемо Parti та знаходимо цю торгову пару. Далі у вас тут повинно бути приблизно сто п'ять U S D T, тож можна вибрати, що ви хочете купити токени Parti на п'ятдесят два U S D T, натискаємо на купити. І також одразу переходимо в продати і продаємо ці свої токени Parti. І виходить те, що ми купили на п'ятдесят два U S D T та також продали на п'ятдесят два U S D T, ми вже зробили торговий оборот сто чотири U S D T. Тепер переходимо назад в центр компанії, в нашу промоакцію з токеном Parti. І тут серед завдань для нових користувачів нам залишилось зробити лише одне завдання – це протримати наш депозит мінімум три дні. Так що просто свій депозит не виводимо протягом трьох днів і ви виконаєте це завдання. І таким чином ми виконали всі умови цієї промоакції і вже можемо претендувати на нагороду. На рахунок того, коли прийдуть нагороди, то це буде скоріш за все після десятого квітня, саме після закінчення цієї промоакції, як це зазвичай і буває. Хоча зараз це трішки новий формат, все буде в порядку черги і депозит потрібно тримати всього три дні. І ще раніше серед правил та умов у них тут у восьмому пункті писало, що нагороди ми отримаємо одразу після виконання завдань. Але як бачимо, цей пункт прибрали, тому скоріш за все це буде як і завжди після закінчення цієї промоакції. В будь-якому випадку це не проблема, головне, щоб Parti тримався та ще більше зростав. А так, всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.